Кто такой? Кто такой? Ты? Кто такой? Кто такой? Кто такой? Понял? Потому что ты такой же, как они. Чего нет? Чего нет? Кого защищаешь?
Проводжу слідчу дію, а саме огляд місця події. З правого боку від кіоска виявлено предмет, зовні схожий на набій від автомату. Лівої віконної рами, посередині рами також у вигляді сквізного отвору.
2 на 1,5.
Увага! Працює Національна поліція! Відчиняємо двері!
У Києві поліцейські затримали чоловіка за стрілянину в Солом'янському районі. На спецлінію 102 надійшло повідомлення про те, що на вулиці Солом'янська невідомий чоловік обстріляв торговий кіоск, у якому перебували громадяни. Поліцейські встановили, що між фігурантом та продавцем магазину виник словесний конфлікт, після чого правопорушник пішов, а за декілька хвилин повернувся зі зброєю. Зловмисник почав нецензурно висловлюватись у бік опонента та здійснив кілька пострілів в кіоск. На щастя, ніхто з відвідувачів не постраждав. За силової підтримки спецпризначенців КОРД 49-річного правопорушника затримали та провели невідкладний обшук у його квартирі. Слідчим відділом Солом'янського управління поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство. Чоловіку загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.